Всім привіт! Місто Сенегалія, Італія. Зона порту. Тут в порту така виставка коміксів. Сто блоків розфарбовані. На них прикріплені отакі малюнки. Комікси, досить оригінально для мене. Порівняйте. Такий блок і ці сері. Ці комикси стали прикрасою цього порту. Як для мене. Зона порту не тільки зона, де швартуються кораблі для причалу кораблів, але й зона відпочинку. Так, сьогодні недільний ранок. Десять. У один ранку багато людей прогулюється. Хтось на велосипедах, хтось прогулюється. Ви бачите, молоді люди займаються спортом. Спортзал під відкритим небом абсолютно безплатно. Хтось рибачить в цій зоні, хтось прогулюється з собаками. Хтось, як я, заглядує на ці комікси. Оригінально. Все так просто і геніально. Сьогодні ранок був такий досить похмурий і періодично крапає невеликий дощ, але день більш-менш спокійний. Немає такого сильного вітру і бачите, і Андріатичне море теж спокійне. бачите та жінка, дивиться на комікси. для мене оригінально тут ви бачите такі будки, де ловлять рибу. Вдалині ви бачите круг він Так і називається Ротондальмаре приводиться круг морі. Один із символів цього міста, де проводять мітінги, є ресторан, бар. Дивіться, які гарні краєвиди. Бля жовтого маяка рибачить. Така лавочка, бачите, із цементу. Я люблю на ній задрати ноги іноді полежати. Гарно зроблено, прикольно. Біля лавочки. Є пам'ятник. Це пам'ятник святому Андрію, Андрію, покровителі всіх рибаків. Сьогодні зранку в порту. Малолюдно, більше людей буде після обіду. Надіюсь, не знаю, сьогодні, напевно, мало людей за того, що погода така дощова. Ну, як правило, в Італії в неділю зранку не так багато людей на вулиці. А коли вийдеш, буває 8 годин ранку, тільки-тільки просипається місто, десь хтось обгулює собак, десь хтось бігає. Так, Зовсім малолюдно людей. Люди відпочивають, просипаються. Після обіду вже прийнято, якщо гарна погода, то багато людей прогулюються. Сьогодні багато людей, думаю, будуть на морі. Море сьогодні такого сірого більше кольору із-за того, що хм хм хмарно небо ще затягнуте хмарве. <кхи> Багато рибаків зранку в порту. Чистий. Все досить непогано організовано.